Добрий вечір. Ось я вже прийшла в підвал. Тут у нас під столом вечеряють і під столом вечеряють. І тут у нас вечеряють і Найда, і Рижик, і Димок сюди перебрався, і Долматка вже он повечеряла. Я недавно прийшла з клініки, носила нашого рижика домашнього, рижика номер один. Щось з ним сьогодні погано стало. Він вирвав два рази і щось забився в угол під диван. І так він себе дивно вів, прийшлось його понести. Ну, взяли загальний аналіз крові, біохімію взяли. Кололи сиренію, щоб не рвав, сказали дати присорб і погодувати його маленькими порціями, не давати багато. О, а завтра вже будуть результати аналізів, то тоді буде видно, що з ним таке. Здоровий був кіт гарний. І тут щось зробилося. Тут я теж залишила їжу. Тут Мурза вечеряє, зараз ще водички подоливаю їм. Вони ще всі прийдуть, бо ще на вулиці. І йду годувати вуличних.